Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми розпочинаємо новий блок відео. І це буде у нас окремий плейліст під назвою «Референдум». Дуже багато інформації, і ми сьогодні розпочнемо з того моменту, що ж відбулося перед прийняттям Конституції України. І відповідно скажемо про узурпацію влади в Україні. Бо якщо казати про питання референдуму, в Конституції України є розділ 3, окремий розділ, який каже про вибори та референдум. І там є одна огласка, про яку ми будемо казати в подальших відео. А саме, чому ж так відбулося в Україні, що референдум, який був в 2000 році, і, відповідно, за всі чотири питання народ України проголосував більшістю за, але так референдум і не здійснився. Ось цьому будемо розбиратися. І саме в цьому плейлісті під назвою «Референдум» будуть висвітлюватися різні питання. А сьогодні ми починаємо з того, що відбулося першочергово перед тим, як була прийнята Конституція України. І ми сьогодні скажемо дуже стисло, але дуже зрозуміло, для того, щоб ви знали, що ж відбувалося. Цей матеріал ми підготували разом з нашою командою, приклали для цього дуже багато зусиль і залюбки вам будемо надавати цей матеріал. Отож, 28 червня 1996 року народні депутати Верховної Ради України після 24-годинного безперервного засідання проголосували і ввели в дію Конституцію України. І це факт, що так відбулося. І за її ухвалення проголосували на той час 315 парламентарів. Але перед тим, як прийняти цю Конституцію, яка, до речі, є, і на яку спираються багато хто, було винесено одне питання. Якою повинна бути ця Конституція України? І при цьому виникали різні дискусії. Але відповідь на це питання мала надати Конституційна комісія. Така комісія була.
Вона була створена постановою Верховною Радою України про склад комісії з опрацювання проекту нової Конституції України. Тобто була створена Конституційна комісія від 20 вересня 1994 року. Тоді ще оця комісія була. І тоді вирішувалось, що ж має бути, яка має бути Конституція. І ось в 1994 році почала діяти нова Конституційна комісія, утворена вже не як орган Верховної Ради України, а за принципом представництва всіх гілок влади. І ось давайте ми зрозуміємо, хто ж був в складі цієї комісії. Ну, по-перше, були співголови цієї комісії. А це був на той час президент України Кучма Леонід Данилович. Також співголовами комісії був голова Верховної Ради України, на той час це був Мороз Олександр Олександрович. І, відповідно, був склад комісії. А в цей склад входили 15 народних депутатів, делегованих Верховною Радою України. І тут є одна ремарка. Члени, про яких ми кажемо, про цих депутатів, члени Конституційної комісії від Верховної Ради України визначаються депутатськими групами, тобто фракціями, за пропорційним принципом, тобто їх обрали. Оцих 15 народних депутатів, яких обрали, вони входили в склад цієї Конституційної комісії. Також було 15 осіб, делегованих президентом України. Були також люди від президента України. Був один представник, який делегувався Верховною Радою Автономної Республіки Крим. І також було 7 членів комісії, яких делегують судові установи України і Генеральна прокуратура України. І ось зрозумієте, який це був склад і хто там був присутній. І цей склад визначав тоді ще, якою повинна бути Конституція України. Не просто так взяти і прийняти Конституцію, а питання було винесено, і ці люди приймали в цьому участь. Таким чином, Конституція України вже після прийняття, коли її прийняли, позбавила народ, а це народ, ви знаєте, це носій суверенітету і єдиного джерело влади, право визначати і змінювати конституційний лад в Україні. А це питання відноситься до референдуму.
Зараз ми про це не будемо казати, в подальших відео ми розберемо чітко, чому ж народ України позбавили носія суверенітету і єдиного джерела влади. Чому так відбулося? Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні. Референдум, як ми сказали. Тобто можновладці тоді ще узурпували владу в Україні. Просто узурпували. Доказом узурпації влади в Україні є те, що Конституція України неодноразово змінювалась, а вона змінювалась 8 разів. Тобто 8 разів відбувалися зміни в Конституції України. В особистих інтересах як Верховної Ради України оці зміни відбувалися, так і, відповідно, президентів України. І часто злочинних. Розумієте? Оці були інтереси. І таким чином тоді ще була узурпована влада в Україні. Таким чином, шановні глядачі, ми розглянули тільки першу частину нашої великої теми. І зрозуміли, що ж відбувалося. І передумова всього цього – це питання референдуму, про яке ми далі будемо казати. Тому, шановні глядачі, перший блок відео, першу частину ми завершуємо сьогодні. В подальших відео слідкуйте за цим плейлістом референдум. Ми будемо далі наповнювати відео і вже продовжувати і казати про цю велику, важливу тему, для того, щоб було розуміння, що ж відбувалось на той час. І на сьогоднішній час нічого не змінилося. Всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.